Заебали вы со своим аэропортом, блядь, такое чувство, как будто кроме вашего аэропорта никто не воюет, идите на со своими списками. Это дословно то, что он сказал в телефон. Это я слышал своими ушами.
Зараз сухопутними військами керує людина, яка насправді безхребетна, безпринципова.
Генерал еще с той касты, которая была до Майдана, как бы, а там, ну, было все просто. То есть я генерал, а вы все холопы, вы все там рабы.
І, власне, про кого мова?
Командувач парадом генерал-лейтенант Пушняков.
Анатолій Сватійович Пушняков, генерал-лейтенант, 61 рік, орден Богдана Хмельницького третього ступеня, яким у 2005 році нагородив президент Ющенко. 2013-го вже Янукович вручає Пушнякову таку саму відзнаку вже вищого, другого ступеня. І тепер 2015-го президент Порошенко доповнює колекцію генерала Пушнякова орденом першого ступеня. Для довідки, орден Богдана Хмельницького – державна нагорода за особливі заслуги у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності, укріплення обороноздатності та безпеки України.
Человек, который полный кавалер ордена Богдана Хмельницкого, при том, при всем, у нас есть куча личного состава, которые геройски там проливали кровь, стояли за этот донецкий аэропорт, он просто взял, сказал, говорит, это вам до хера. 30% вычеркнул и просто убрал, не объясняя ничего. То есть просто для него это до хера.
Тож про особливі заслуги генерала Пушнякова прямо зараз, але все по черзі.
Анатолій Пушняков, Віктор Муженко та інші керівники Генерального штабу Збройних сил України та сухопутних військ були в українській армії і служили в ній останні 24 роки. Результати їх управління армією, вони наочні і не потребують коментарів. Саме при цих командирах армія системно деградувала, знищувалась.
Це коротко про минуле. Постмайданівська біографія генерала Пушнякова виглядає так.
16 січня були прийняті Верховною Радою драконівські закони, які, по суті, можна було впровадити тільки завдяки військовому стану. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Геннадій Воробйов подав у відставку і був звільнений за власним бажанням. А всі інші керівники залишились. Ніхто з них з посади не пішов.
За словами Юрія Бутусова, очевидно, тоді ще заступника командувача Анатолія Пушнякова все влаштовувало. Тож він швидко приймає кермо сухопутних військ, що вже дає привід говорити про його люстрацію. Але все відбувається з точністю до навпаки. У травні 2014-го Олександр Турчинов офіційно затверджує його на цій посаді.
З сьогоднішнього дня я вступаю в командування і впевнений, Що ті задачі, які поставлені Верховним Головнокомандувачем, вами, товариш начальник Генерального штабу, сухопутні війська з честю будуть виконані.
Вересень 2014-го. Розпал війни на Донбасі. У той час, коли армію називають народною, бо тримається фактично на пожертвах українців. Ми ж все це бачили. І попри очевидні факти.
Не знаю, відки у вас така інформація, що вони одягаються, харчуються за власні кошти. А те, що зараз роблять волонтери, це їхня, я розумію, акція. І вони кажуть, що це вони годують. Це на самом ділі це не так.
Та це тільки квіточки. Те, що дозволяв командувач сухопутних військ на адресу військовослужбовців, не вкладається у голові. Ви повинні це чути.
Идите нахуй со своими списками. Это дословно то, что он сказал в телефон. Это я слышал своими ушами.
І про це далі. Останньою краплею стало нагородження Пушнякова орденом Богдана Хмельницького першого ступеня. Відповідний наказ з'явився на сайті президента 21 серпня 2015-го.
Подполковник Марченко Дмитрий Александрович, 79-я отдельная аэромобильно-десантная бригада.
Дмитро Марченко ексклюзивно для люстратора розповів, як він разом із побратимами боронив Донецьке летовище.
Подразделение 79-й бригады обороняло Донецкий аэропорт в старом терминале, в новом и на метеовышке. Ну, на тот момент она еще тогда стояла, была целая.
А головне те, як їхню роботу оцінило найвище військове командування в особі генерала Пушнякова.
Командовал обороной Донецкого аэропорта всем известный командир батальона Майк. Подал список на поощрение личного состава на подпись Пушнякову. Пушняков, увидев этот список, очень сильно возмутился. Мы не понимаем, что его там очень сильно возмутило, но позвонил он на тот момент на наш командный пункт и так орал в телефон, что вся комната, вернее, все присутствующие, которые были в комнате, слышали дословно каждое слово, которое он сказал. Выражался он нецензурной бранью. «Заебали вы со своим аэропортом, блядь, такое чувство, как будто кроме вашего аэропорта никто не воюет, идите на со своими списками». Это дословно то, что он сказал в телефон. Это я слышал своими ушами.
Якщо командир, крім матів, не вміє спілкуватися зі своїми підлеглими, а особливо з офіцерами, і ображає офіцерів Збройних сил, а такого права йому закон та статути Збройних сил не надавали, він має за це відповідати як посадова особа.
Ексклюзивно люстратору Дмитро Марченко повідав про інші справи командувача сухопутних військ.
Вот товарищ Пушняков сидел на потоке денег, что он делает по сей день.
До цього ми повернемось. Є питання до міністра оборони Степана Полторака, адже
12 лютого 2015 року Міністерство оборони направило до Комітету Верховної Ради з питань оборони та нацбезпеки звернення, подання, щоб зробити виключення з закону про люстрацію та залишити на військовій службі генерала Пушнякова. Комітет Верховної Ради, розглянувши питання по Пушнякову, одноголосно, включно з усіма депутатами блока Петра Порошенка, проголосував про те, щоб не ухвалювати рішення і не робити виключень стосовно пана Пушнякова. Незважаючи на це, Міністерство оборони України, грубо порушуючи закон України про люстрацію, досі не люструвало пана Пушнякова, не звільнило його з військової служби, це незаконно.
Що відбувається? Люстратор вирішив поставити питання напряму міністрові оборони Степану Полтораку. Та, вочевидь, ця тема для нього неприємна, але ми наполягаємо. Скажіть, будь ласка, а чому пан Пушняков досі не люстрований? Ви ж людина.
Робота йде.
Де тобто його має зараз? Зачекайте, будь ласка, хвилинку. Так, ну хвилинку, будь ласка.
Тому що в мене дуже багато роботи. Я слухаю вас.
Одне питання. Здається, в лютому, 12 лютого, ви подали клопотання до Верховної Ради про те, щоб зберегти пана Пушнякова на посаді.
Угу. Звичайно.
Всі депутати проголосували проти цього. Чому він досі працює?
Документи на Пушнякова оформлені, тоді відповідно до закону подані, і він, значить, на час, коли документи відправляли в Верховну Раду, розглядали, він виконував бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції.
Уточнюємо. Минуло вже більш ніж півроку. Що далі? Де люстрація?
Я рахую, що нам потрібні досвідчені генерали і офіцери. Нас не так багато досвідчених офіцерів, тому я думаю, що генерал Пушняков якраз є досвідченим офіцером. І я переконався в його спроможності виконувати бойові завдання. У нього є проблеми, як і всіх.
А про те, що генерал Пушняков когось образив, Степан Полторак знає і запевняє люстратора, вже відреагував.
З ним була бесіда, і він зробив висновки певні. Були, значить, сигнали про те, що він не дуже чемно поводиться з солдатами. Когось там він ображав, в тому числі було висловлення, те, що він там не дуже добре висловлювався по відношенню, коли йшли бойові дії в зоні аеропорта. Багато чого ми перевірили з того, що ту інформацію, яку мали, дуже багато інформації просто не підтверджується.
Що ж, тоді іще трохи додаткової інформації. За словами Дмитра Марченка, у генерала Пушнякова є інші якості.
Вот товарищ Пушняков сидел на потоке денег, он контролировал ротации, что он делает по сей день. Попросите любого, кто ездил в заграничную командировку, то ли это был Ирак, то ли это была Африка, то ли это было еще что-либо. То есть для того, чтобы поехать в эту командировку, надо было заплатить один оклад. Сейчас эта ставка составляет 5000 долларов. По сей день как бы люди платят и люди ездят. Все об этом знают, но все молчат.
То есть товарищ Пушняков назначает своих доверенных людей, которые по войскам собирают эти деньги. Эти люди назначают своих доверенных людей. То есть если кого-то ловят с какой-то взяткой, то есть естественно, что никто, ну, к нему никто не подкопается. То есть я ничего не брал, я ничего не знаю. На самом деле все прекрасно знают, куда эти деньги возятся и кто на этом зарабатывает.
Люстратор за об'єктивність. І ми дуже хочемо почути Анатолія Пушнякова. Тож, користуючись нагодою, просимо міністра оборони дозвіл на інтерв'ю. Чи можете ви нам організувати інтерв'ю з паном Пушняковим?
Я думаю, що я переговорю із самим генералом Пушняковим. Я думаю, що він поспілкується з вами, ви побачите.
Тож сподіваємося, Степан Полторак дотримає слова і про всяк випадок відправляємо запит до Анатолія Пушнякова. В нас дуже багато питань, і ми дуже хочемо отримати відповідь від вас особисто.